Доброго дня, мої шановні глядачі! Ви дуже просите подивитися, чи є загроза для заходу України з боку білоруських кордонів. Давайте подивимось, чи є така загроза. Скажімо так, що загроза є. Загроза є. Але ця загроза, вона моментально блокується, адже там іде посилення на кордоні. Там іде посилення у вас на кордоні. Тому хто би не йшов, натикнеться і получить по саме не хочу. Але потенційна загроза, вона зберігається, як і для всіх кордонів, як і для всієї України, бо ніхто не знає, що від тих недоумків очікувати. Ось так. Але якщо так прочитати, от ця от карта, вона як кінці в воду, хочу позбавитись від проблем. Тобто їм краще, ну, взагалі, ну, не брати на себе цю проблему, адже вони натикнуться на миттєве блокування із-за того, що там кордони посилені. Так, ось так. Давайте подивимося, що планує ворог по відношенню до кордонів Білорусі та Заходу України. Що планує ворог? Ворог планує створити ситуацію, яка буде відволікати. От дивіться, от блокується, не дає якби руху, не дає руху. Тобто привертання уваги для себе якимись такими, знаєте, не дуже розумними діями. Тобто це як провокація може бути. Тобто вони намагаються стягнути увагу на себе, на ці якимись провокаціями, відвертаючи увагу наших воїнів з одного на себе. Тобто можуть бути провокації. Провокації, от як гра на нервах, що ось-ось щось там ми можемо зробити. Ну, от в такому плані. Так, далі. Чи можуть вони це зробити? Тобто, чи можуть вони втілити свої плани у реальність? Ну, давайте до кінця літа 2023 року.
Можуть. Ой, випали дві карти, вискочили. Можуть, дивіться, це, виходить, от привертання уваги. Бачите, це той янгол трубить в трубу, це от карта очевидності, це от, щоб всі побачили, всі почули. Якимись такими хитрими діями, тобто можуть запустити ДРГ, яке будуть там якусь циркову програму влаштовувати, намагаючи знов ж таки привернути на себе увагу тим, що в них є якийсь шанс. Розумієте, вони будуть це робити, будуть, але це от як, ну, це ілюзія, це по місяцю, розумієте? Ось вони вдівають маски. Тобто вони намагаються створити якусь ілюзію з метою, щоб залякати, з метою, щоб показати, які вони сильні дядьки і тьотьки, як вони можуть, що вони можуть зробити. Ну, можуть вони відволікати увагу, якісь там будуть випади диверсантів. Ну, ця карта ще може, знаєте, як показати, як розвідка дронами, бо мечі – це повітря. І вони можуть тими дронами от, якісь запускати якісь, ну, фальш-дрони, я не знаю, от, по ілюзії, те, що може нанести сумніви, розумієте, те, що не, ну, от морок нам хочуть навести. І, можливо, навіть можуть якісь там на кордоні літати чи безпілотники, які от не зрозуміло, чи вони, ну, що вони тут роблять. Ну, можуть наводити якийсь морок тим, ну і бачите, зверху вони, зверху це, можливо, дійсно ті самі безпілотники. Ну і ще таке йдеться, що вони можуть запускати туди, щоб там літали безпілотники. Ну, бачите, от щось поодиноке, залізне, щось може літати по ілюзії. Тобто, знову ж таки, відволікати увагу. Ну і по ітогу покажіть. По ітогу. Ну, по ітогу, що в них там? В них зв'язані руки, ноги, вони от цю от межу, вони поки, ну от, не будуть. Вони можуть тільки робити провокації якимось вогнем, такі на кордоні, бачите, от як оці два стовпа, от, ну, от як межа якась. Десь там можуть робити якісь такі вогняні провокації. Це от щось в повітрі може бути.
В повітрі. Десь там, знаєте, навіть намагатися створити вигляд, що на кордоні дуже небезпечно, що там, ну, що там нема життя, ну, от, що, ну, от налякати місцевих, щоб вони боялися там жити. Розумієте? Щоб навести на місцевих острах, що саме ця ділянка може бути, оці от кордони, вони можуть бути небезпечними для людей. От, щоб люди там відчували дуже погано. Ну, ось так. Ну, це знову ж таки, це от, диверсанти. Так вони приховані, а так вони вже переходять в відкриту конфронтацію. Але, знову ж таки, вони знають, якщо вони рипнуться, їх, ну, знаєте, от на кол піднімуть. От як раніше на вила, да? Ну, от щось мені таке йде. Вони знають, що в будь-який момент, якщо вони рипнуться, то їм не пощастить. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Загроза є, але це з метою, щоб відволікти увагу, щоб потягнути увагу на себе. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку, за зворотній зв'язок, за підтримку. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!